Nie może, nie może być przyszłości Europy Centralnej bez Ukrainy.
Центральна Європа не має майбутнього без України. Україна бореться не лише за свою свободу, вона бореться за всю Європу.
Bo Ukraina walczy nie tylko za siebie, a za całą Europę. I co chce Rosja?
Росія ж прагне не просто захопити чотири українські області.
Nie tylko okupować jakoś część albo cztery obwody ukraińskie, a chce okupować całą Ukrainę, a wtedy, jak Ukraina będzie kolonią Rosji, jak to było w Związku Radzieckim, zmobilizowanymi Ukraińcami przejść dalej.
Її справжня мета – повна окупація України. Якщо Україна знову стане колонією Росії, як це вже було за радянських часів, і вони підуть далі на захід, у такому сценарії Центральна Європа просто перестане існувати.
I nie będzie wtedy żadnej Europy Środkowej ani, ani Europy Centralnej.
Саме тому наша боротьба ведеться питання спільного майбутнього.
Przez to dla nas jest tak ważne i my, i, i, my, i, i my wiemy o tym te wsparcia, które otrzymujemy od Polski teraz i nie tylko od Polski, a od całej Europy.
Сьогодні ми надзвичайно цінуємо підтримку, яку отримуємо від Польщі, і не лише від неї, а й від усієї Європи.
Oczywiście, że interesy Europy Starej i interesy Europy Centralnej jest różny.
Польща, країни Балтії, північні держави – всі вони бачать загрозу з боку Росії і активно допомагають Україні.
Interesy Polaków i Niemców i interesy Polski jest różny. Z drugiej strony widzimy, że i Polska, i państwa bałtyjskie, i państwa północne, wszyscy jest zagrożeni przez Rosję i najwięcej pomagają teraz Ukrainie.
Майбутнє Європи безпосередньо залежить від перемоги України. Якщо її не буде, не буде і Центральної Європи. У цьому я переконаний. Тому голос Польщі має бути почутий і у Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, і в НАТО.
Przez to przyszłość Europy oczywiście jest uzależniona od e, naszego zwycięstwa.
Голос Польщі має бути сильним. І це в інтересах як України, так і Польщі. Ми маємо зробити все можливе, щоб українсько-польські відносини розвивалися мудро.
Bo jak nie będzie naszego zwycięstwa, jak mówiłem wcześniej, nie będzie żadnej Europy Centralnej.
Росія постійно намагається використати будь-які проблеми між нами, аби розділити наші народи.
Jestem przekonany w tym. A to, co razem